Беремо таку звичайну нитку і робимо вузлик не до кінця. Ось такий зробили вузлик, і треба цю петлю накинути на кліща, затягнути, а потім крутити протягом часової стрілки. Є, наділи ми йому майже під голову цю нитку <clears throat> і спала. Йому головне, щоб не спала. Зараз ще раз надінемо. Вже наче зафіксували, беремо нитку, кліщ у нас зав'язаний і крутимо її, таку скручуємо удвоє. Головна задача та, щоб прокрутити його, щоб голова його не залишилася у тілі тваринки. Ми його ось прокручуємо. Тваринка взагалі, в принципі, оп, і вийняли його. Ось цей кліщ. Тваринка його не відчуває, головне, щоб він не заразив і ніякий бабезіозом її. Не хочу фокусувати.